Привіт, шановні слухачі! Ви слухаєте подкаст на YouTube-каналі Подкаст Релакс Книга по книгі «Дитинство близь Диканьки», автору цього YouTube-каналу, що має псевдонім Олександр Дунай. Події, описані в цій книзі, в основному відбуваються в селі Теплому, що не так уже і близь Диканьки, але точно біля міста Гадяча, що на Полтавщині в Україні милій. Це прадавній козацький край. От тільки вслухайтесь в ці слова. Дунай, Коваль, Малахута, Кльокта, Губарь, Костюк, Товстоп'ят, Пацюк, Огрисько, Білоцерківець, Бакай, Товчеричко, Лисокобилка, Криволап, Хомович, Бестіянець, Ємець, Кись, Горошко, Квачан, Трикоз. Скажу. Це українське прізвище. Більше того, це прізвище теплян, і це тільки невелика частинка теплянських козацьких прізвищ. От так вам, друзі. Тепер живіть з цим. Я особисто дуже сильно сумніваюся, що є в Україні село із таким величезним відсотком козацьких сімей, що зібралися отак разом. А знаєте чому? Тому що Гадяч був свого часу козацькою столицею. Отже, і прізвища відповідні. А ще мешканці села мали неабиякі прізвиська, тобто клички: Пірат, Чуча, Найда, Букет, Каштан, Банцалка. Ой, вибачаюсь. Банцалка, здається, це ж таки також теплянське прізвище. Ну і інші мешканці села. Про них, хто це такі, я маю, маю на увазі прізвиська, ви дізнаєтесь у наступній шостій главі наступного випуску цього сайту подкаст Релакс Книга. А по, про козацьке прізвище буде окрема передача. Та про їх носіїв, та про ціле Тепле, та й про Веприк сусідній, та й про Гадяч. Але це будуть вже зовсім інші історії. Ну а поки що, гарного всім часу. До зустрічі! До наступної передачі.